Вітаю, любі мої! Мене не було на цьому каналі дуже довго. Мабуть, надто довго. Але нарешті я тут, і сьогодні я принесла вам збірку українських художників на YouTube, яких я дивлюсь сама, або яких відкрила завдяки рекомендаціям під цим постом у Твіттері. Список усіх згаданих каналів і посилання на них буде у описі до цього відео. Також перед початком хотілося би сказати, що у цій збірці не буде Асінастри через її співпрацю з Руснею і Анни Ломакіної, бо я не впевнена, чи вона взагалі все ще веде свій канал. Ще я хочу одразу вибачитись, якщо я раптом неправильно назву чийсь нік чи ім'я. Тож хочу почати з найбільших каналів, з мастодонтів україномовного арт-ютубу, людей, які мають найбільшу за обсягом аудиторію. І першим хочу згадати канал ARF про малювання. На її каналі можна знайти огляди на скетчбуки, різні розмовні відео, огляди матеріалів тощо. Наскільки я знаю, вона є професійною ілюстраторкою, тому її арт неймовірно гарний і на високому рівні. Також вона має другий канал, що зветься ARF Art. Я загалом дуже люблю огляди на скетчбуки, вони мене дуже надихають, а скетчбуки цієї пані надихають мене вдвічі більше. Також одразу хочу згадати канал Міші, з яким у мене особисто пов'язано чимало приємних спогадів, тому що у свої 12-13 я дивилась її російськомовний канал. Але з початку повномасштабного вторгнення вона більше не робить відео російською, а коментарі до її старих відео закриті. Загалом вона багато говорить про її власний досвід і роботу в геймдеві, та навіть іноді робить туторіали з поясненнями. Наступною у нас іде Mira. У неї на каналі можна знайти численні челенджі, розмовні відео і художні поради. І це, мабуть, найживіший канал з усіх у моєму списку. Відео досить різноманітні і виходять дуже стабільно. А далі ми маємо канал Вінлі. Тут також можна знайти челенджі, художні поради і навіть трошки влогів. Відео чимало, вони цікаві і затишні, тому цього дуже рекомендую. Наступний канал – це Юкіч, і він робить прям дуже якісні маленькі анімації з розповідями про своє життя і різні розмовні відео. Він мені якось трапився в рекомендаціях і мені дуже сподобалось. А тут ми маємо канал Отруйна чорниця, і тут можна знайти огляди, арт-влоги і загалом цікаві розмовні відео. У авторки дуже приємний стиль малювання і кольорове оформлення каналу. Далі ми маємо канал із зовсім іншої категорії. Це канал пані Chestnut Art. І тут можна знайти рубрику «Арт зірками», де пані Вікторія буквально запрошує до себе у гості українських селебріті. Відео тут дійсно багато, але підписників, як на мене, для такої кількості вкладеної роботи щось замало. Тому, будь ласка, ідіть і перегляньте самі. А це канал малювання з Едуардом Красним. І наскільки я знаю, пан Едуард є вчителем, тому на цьому каналі можна знайти різні відеоуроки і доступні пояснення. Наступний канал – це MagicDanna. На її каналі є багато довгих відеооглядів скетчбуків. У неї дуже приємний стиль і гарні скетчбуки, але, на жаль, відео виходять досить нечасто.
Також на тему оглядів скетчбуків є канал Gogalins'ka. І хоча тут лише декілька оглядів, вони дуже яскраві і авторка має дуже яскравий і гарний стиль. Також, наскільки я знаю, у неї дуже живий і досить відомий інстаграм. Далі йде канал Missa tan. Тут можна знайти чимало розмовних відео, роздумів про творчість і арт-теревень. Авторка каналу є ілюстраторкою-коміксисткою, тому це досить цікаво для мене особисто. А це канал пана Павла з назвою Паша Москаль. Він є художником-акварелістом, а ще, якщо я не помиляюсь, займається тату. У нього на каналі можна знайти різні відеоогляди акварелі. Всі вони дуже цікаво, а арти дійсно гарні і виконані на високому рівні. А також трошки щодо теми акварелі варто згадати канал Леська Творить. На цьому каналі є акварельні огляди, розпаковки і спідпейнти, а також трошки про вишивання. Особисто я вишиванням не цікавлюсь, але акварельні роботи пані Лесі для мене прям дуже красиві. Наступним ми маємо канал Майянез. І хоча тут небагато відео, тут є цікаві і дуже гарні огляди скетчбуків. Мені дуже подобається голос і подача авторки. Далі ми маємо канал Митець без розуміння про художні роздуми, трошки влогів, огляди фільмів і не тільки. Та й загалом більш такі розмовні відео. Пані Сюзанна має дуже затишний стиль і на її каналі є чимало відео. А ще є канал з трошки іншим типом контенту, це канал пані Альони. Якщо не помиляюсь, то вона є професійною художницею, яка працює в традічці і має свою студію. На її каналі є художні поради, влоги і цікаві розмовні відео. А тут у нас канал пані Віринея. І на цьому каналі можна знайти затишні огляди скетчбуків, влоги і благодійні арт-збірки, а також челенджі. Тут дійсно вирує така приємна мистецька атмосфера, і пані Віринея продовжує випускати відео, що дуже приємно. Наступним йде канал Aira L з оглядами скетчбуків, влогами, оглядами матеріалів і розмовними відео. У пані Айри дуже гарні скетчбуки і цікава подача. Перше відео було завантажене аж 5 років тому, тому зараз тут дійсно є що подивитись. Далі йде канал з назвою Samuil Art, і тут можна знайти арт-поради, огляди і розпаковки. Прев'ю дуже гарні і яскраві, а сам канал здається дуже затишним. Відео тут багато, тому знову ж таки є що подивитись. Так, а наступний канал – це канал пані Анни Данчишин, і вона робить цікаві влоги, огляди і розпаковки. Відео тут багато, підписників мало, тому якщо ви любите такий контент, будь ласка, завітайте. Також, поки я знімала це відео, я вважаю, я знайшла справжній скарб. Це канал yujitsu, і я одразу переглянула декілька відео. Мені дуже сподобалось, але тут прям непристойно мало підписників. Тут є відео челенджі, в яких дуже приємна подача, а також шортс. Тому, будь ласка, завітайте.
Далі йде канал Кьорк. Я дуже сподіваюся, що я правильно прочитала назву, вибачте, якщо ні. А тут є огляди скетчбуків, арт-роздуми і навіть трошки влогів. Пані має дуже гарний стиль і приємні відео. А це Pocket Nixie. Авторка каналу займається малюванням, оглядає та розповідає про мультфільми. І у неї досить милий стиль малювання. Я дуже розділяю її любов до поні, тому це, звісно, лайк. Відео не дуже багато, але і перше було завантажено лише рік тому. Наступним маємо канал Мука Не борошно. Тут відразу привертає увагу таке тепле і приємне оформлення самого каналу. На цьому каналі також є огляди на скетчбуки, художні поради і розмовні відео. Відео не дуже багато, але хочеться вірити, що в майбутньому їх з'являтиметься більше. А далі хочу згадати канал своєї твіттерської м'ю Dark Knight. Тут є огляди на скетчбуки, шорти і розмовні відео. Також вона трохи розповідає про свій досвід з клінічною депресією, і я вважаю, що її канал недооцінений, тому дуже рекомендую, йдіть і дивіться. А це канал Арт Настя, і тут прям таке дуже миле і приємне оформлення. Мені особисто дуже подобається стиль авторки, і на її відео я натрапила десь півроку тому. Далі ми маємо канал Гелен Ільницької. Вона є професійним концепт-художником, і на її каналі можна знайти цікаві подкасти, поради, таймлапси і загалом усе, що пов'язано з цією галуззю. Тут дуже мало підписників і переглядів, як на мене. Тому якщо ви цікавитесь концепт-артом і фотошопом, будь ласка, завітайте. А також трошечки ближче до більш професійної сфери. Якщо ви цікавитесь блендером і загалом 3D-графікою, ви можете завітати на канал пана Мольбертана. Контент тут дуже цікавий, і я справді дуже сподіваюся, що скоро тут з'явиться більше відео. А наступним ми маємо канал Якась Талюка. Тут можна знайти огляди на скетчбуки і розмовні відео. На превеликий жаль, відео не виходило вже дуже давно, хто б казав, але я маю надію, що скоро цей канал знову оживе. А тут я маю канал Святокарт пані Святослави, який теж має, на мою думку, замало підписників. На цьому каналі можете знайти розмовні відео, поради, розпаковки і огляди матеріалів. А наступний у нас це канал «Що робиться?». Тут трошки інша творча тематика і відео небагато, але вони дуже приємні та цікаві. А почесною згадкою також буде канал ще однієї з моїх м'ю. Вона має дуже яскравий динамічний стиль, а за процесом її малювання завжди приємно спостерігати. Тому йдіть і перевірте самі. А це у нас канал Лука. Він загалом більше про традіжку, і тут є огляди скетчбуків, теревені і шорти. У авторки дуже цікавий і досить незвичайний стиль. Тому якщо ви цікавитесь традіжкою або любите огляди скетчбуків, рекомендую.
Далі у нас йде канал з назвою Фазан. Цей канал дуже приємно оформлений, і тут можна знайти розмовні відео і арт-челенджі. Я помолюсь особисто, аби пані авторка не закинула цей канал і ми побачили більше її відео. А у мене на цьому поки що все. Якщо я забула згадати когось, або ви знаєте ще якихось прекрасних українських митців на YouTube, будь ласка, поділіться ними в коментарях. Збережіть собі це відео або поділіться ним з друзями. Дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!